Добрий день всім! Сьогодні 23 травня 2025 року, місто Харків, компанія Galvanik Decor. Хочу зробити коротенький огляд лінії для гальванічних процесів та донести інформацію до аудиторії про нашу діяльність. Дана лінія предназначена для гальванічного покриття лужним мідненням, олово-вісмут та хімічного нікелювання. Ванни виготовлені з поліпропілену завтовшки 8-10 мм та мають габарити 600 на 400 на 600. Об'єм в кожній ванні по 120 літрів. Ванни зварені за допомогою високоякісного обладнання. Перша ванна складається з процесу хімічної очистки, має електротени, датчики контролю температури, все це управляється з загальної електричної щитової. Наприклад, ванна холодної промивки, ванна знежирення, анодні та катодні штанги, катоди, аноди, нагрів, контроль температури, підвод води, ванна травлення, ванна холодної промивки, ванна зняття травільного шламу, додаткова вставна ємність, ванна холодної промивки, ще додаткова ванна травлення та холодної промивки, ванна хімічного нікелювання. Ванна виготовлена з поліпропілену, а сюди зроблена вставочка з ПВДФ, фторопласт. Фторопластові нагрівачі, фторопластова трубка, де стоїть датчик контролю температуру, заведений сюди барботаж з стислим повітрям, який керується таким краном. Є механізм покачування катодної штанги. Потім ванна холодної промивки, ванна лужного міднення, де встановлений також фторопластовий нагрівач з додатковим захистом, анодні катодні штанги, механізм покачування, контроль температури загальної щитової, ванна холодної промивки, ванна олово-вісмут, додатково є барботаж та механізм покачування катодної штанги. І ванна 13 номер 1, номер 2, ванна теплої промивки і ванна холодної промивки.
Зроблений повітропровід, який виходить в основний вентиляційний канал, мотор-редуктор для механізму покачування, виведені сюди штанги, дроти. Все повністю зроблено якісно для бистрого монтажу на підприємстві замовника. Так виглядає електрична щитова. Все підписано, все пронумеровано. Додатково електрична схема. В комплект йдуть блоки живлення 15 вольт 100 ампер, 3 роки гарантія. Мета цього відео – донести інформацію до аудиторії про нашу діяльність. Наше підприємство працює та розвивається в сфері гальванотехніки вже 17 років. Виготовляємо різного типу гальванічні лінії від маленьких 1 літра до великих 1000 літрів та й більше. Також ми пропонуємо власного виробництва розхідні речовини, матеріали, даємо інструкції, повний процес по запуску лінії, по отриманню якісного покриття. Також навчаємо або у нас на виробництві, або виїжджаємо, навчаємо персонал працювати і мати якісні результати по виробництву. Всім гарного дня, дякую за увагу.